Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні в огляді продукція нового бренду, бренду CKMOVA. CKMOVA був створений у 2015 році в Китаї. Компанія орієнтована на європейський ринок і відповідає стандартам європейської продукції. CKMOVA має власних розробників, власне виробництво і стратегію розвитку, що кардинально її відрізняє від інших азіатських виробників, які просто беруть партію продукції і брендують її своїм логотипом. На час зйомки CKMOVA працює в трьох продуктових напрямках. Це мікрофони радіосистеми, навушники і невдовзі з'являться аудіоінтерфейси. Фішка бренду, що вся продукція знаходиться на межі консюмерського і професійного сегменту, що продукцію можна застосовувати в професійних колах, але вона має просте, зручне, інтуїтивне, зрозуміле налаштування, як в побутовому сегменті. Назва ніяким чином не була створена під Україну. СК-мова, наша українська мова, просто співзвучні. Так трапилося. В Європі називають CK-мова, CK-Moway. Мені здається, в Україні приживеться наша власна абревіатура СК-мова, нам так зручніше вимовляти, і воно так прямо аж рідніше. За період карантину, онлайн-заходів, онлайн-навчання і нового витка розвитку соціальних мереж з'являється дуже багато нових професій, які працюють в онлайні. Відеомейкер, сторісмейкер, контент-мейкер, блогер і багато інших. І всі ці напрямки потребують якісної продукції і для запису звуку, зокрема. Але й продовжують існувати і класичні напрямки, в яких застосовуються мікрофони і радіосистеми. Телебачення, ютуб-канали, інтерв'ю, відеоогляди, робота в соціальних мережах. А сьогодні, в такий складний для нас з вами час, вони особливо потребують комплексних і доступних рішень, щоб фахівці навіть в далеких регіонах могли створювати якісний контент. Продукція бренду СК-мова саме про це. Звертаю вашу увагу, що даний відеоогляд записується на радіосистему ckmova Vocal X V2, що звук ви зараз чуєте саме з неї. Давайте зараз розпакуємо і потім затестуємо усі можливості даної радіосистеми.
CKMOVA Vocal X V2 – це мікрофонна радіосистема на два бездротових мікрофони з одним приймачем. На відеокамері у нас прикріплений приймач на два бездротових передавачі. Приймач із вбудованим акумулятором, з індикацією заряду. І він простий, зручний, компактний. Це я зараз дивлюся на нього і описую. Передавачі. Два штуки. Ці блоки можуть виконувати функцію як бодіпаків, тобто можна прикріпити десь на пояс, в карман, сховати подалі, маленькі, зручні, компактні, абсолютно майже невидимі. І до них можна підключити петличний мікрофон, як зараз на мені підключений. А також є варіант застосування без петличного мікрофону. В даний бодіпак вбудований також мікрофон, і можна застосовувати їх, прикріпивши на одяг, ну так просто буде красивіше, і приймати, ой, зараз нашумлю, і приймати цим мікрофоном сигнал. Мікрофони кругові, електретно-конденсаторні. Власне, як працює петличка, ви зараз чуєте. В комплекті два вітрозахисти на мишей схожі, які кріпляться в міні-джек, несподівано для мене. І ось так закриваю. Це для умов, коли працюєте на вулиці, коли працюєте на вітрі, для запису в полі, для якихось інтерв'юшок в складних умовах. Можна так використовувати. В комплекті два петличних мікрофона. Довжина кабеля, ну, здається, 1,5 метрові, так я на око. Також вже одягнений вітрозахист, він знімається. І ось така петличка, таких два мікрофони в комплекті, власне, як і два бодіпаки. Три кабелі зарядки для кожного блоку, для приймача і двох передавачів, іде зарядний кабель. З USB кабель блоки саме для заряду не йдуть. Що вмикаєте від ноутбуку, від павербанка, від зарядного, від телефону. От ми заряджали зарядним від телефону і використовуєте. Ну, в машині можна там підзарядити. Крутий кейс для зберігання, а також відразу в комплекті йдуть окремо кабель для відеокамери і окремо кабель для телефону. Тестуємо зараз радіосистему на петличку, записується сигнал в відеокамеру. Ну, от бодіпак покладу в кишеню, щоб не в зоні прямої видимості знаходиться. Ось це ми записали на петличку. Тестуємо сигнал, записаний на вбудований мікрофон. Скажу так, що дуже часто стикаюся, не буду казати, що з помилкою, інколи до війни вмикала телевізор і в ранкових шоу, коли на ведучих стилісти або самі обирають, одягають одяг не під шию, а під горло. Гольфіки і все інше, особливо в холодну пору року. Якщо ви розміщуєте або петличку, або мікрофон ось тут під шиєю, ви не записуєте сигнал. Максимально правильно розміщувати, щоб плюс-мінус голос потрапляв в зоні прямої видимості, десь на рівні грудей, ну, принаймні, щоб так, як у мене хоча б було. Бо тут буде записуватись тільки відбиття, оці резонатори, гортанні, і потім ліквідувати бубніння і зрозумілість мови досить складно. Ось, тому це ми затестували на вбудований мікрофон в передавач. Щоб дана радіосистема запрацювала, спочатку необхідно зарядити усі елементи. Виробник рекомендує заряджати 2,5 години. І якщо ви заряджали 2,5 години, то даного заряду має вистачити на 10 годин. Тестувати не будемо, бо так довго говорити всі 10 годин я не витримаю. Наступним кроком необхідно увімкнути приймач і передавач, і на приймачеві і на передавачеві є кнопка Pair, і натиснути одночасно на приймачеві і на передавачеві. І ви побачите, як вони блимають і синхронізуються. Таку маніпуляцію необхідно виконати і з одним бодіпаком, і з другим. Якщо у вас комплект один приймач, два передавачі. І на одному приймачі буде літерка А, на другому Б. Вимикаємо всю систему. Після того приєднуємо петличку або розміщуємо сам блок таким чином, якщо ви будете писати у вбудований мікрофон. Приєднуєте приймач до відеокамери чи до телефону і вже після цього вмикаємо. Зверну вашу увагу, що якщо на кабелі з однієї сторони дві смужки і з другої сторони дві смужки, це кабель для фото і відеоапаратів. Якщо на кабелі з однієї сторони дві смужки, а з іншої сторони три смужки, то це кабель для смартфонів. Часто трапляється ця помилка, коли добирають неправильний саме ось цей комутаційний кабель від приймача до безпосередньо телефона чи відеокамери. Саме через помилку з кабелем може не працювати радіосистема, тому будьте уважні. Для профільних професійних звукорежисерів скажу, що дві смужки – це трьохпіновий, три смужки – це чотирьохпіновий. Я також розуміюся, але в зв'язку з тим, що нас дивляться не тільки професійні оглядачі, але і новачки, то я думаю, що ви мені таку побутову вимову пробачите. Друзі, а зараз здійснюю відеозапис на телефон, на вбудований мікрофон за допомогою радіосистеми CKMOVA Vocal X V2. І ви можете переконатися, от так я й вмонтую, яка якість, яка передача і які особливості роботи саме при записі на телефон. Радіосистему Vocal X V2 можуть застосовувати і музиканти, тому що до передавача можна підключати не тільки мікрофони, використовувати вбудований мікрофон, а тут є можливість переналаштовувати на лінійний вхід. І, наприклад, акустичну гітару ви можете вмикнути в цей вхід і записувати готову суму, створити баланс. Також тут можна чутливість налаштовувати на передавачах, налаштувати баланс і записувати мікс гітари і свого голосу відразу на відеокамеру. Максимальний звуковий тиск, який здатен перетворювати і передавати цей передавач, це до 80 дБ. Тому, мабуть, не рекомендую ставити на барабани, на якісь гучні постріли намагатися записати, свистіти, дуже гучно кричати, а для розмовної мови, тавтологія, а для от такої розмови, як я зараз записую, або демо-співу, ліричного співу без високого звукового тиску, дана радіосистема цілком придатна. Але це офіційна рекомендація від виробників. Чи рекомендую я застосовувати дану радіосистему саме з вокалом? Якщо ви пишете вокал для Тіктоку, для Інстаграму, якщо ви записуєте демо, вона значно буде краща, ніж вбудований мікрофон або якась гарнітура. Вона, звісно, буде краще. Але позиціонувати, що дана радіосистема для вокалу може забезпечити високий студійний рівень, ну, я б так не вважала, незважаючи на те, що в назві є слово «вокал».
Зв'язок передавача і приймача відбувається в цифровому форматі на частоті 2,4 ГГц. Так, на цій частоті знаходиться Wi-Fi. Ми зараз з вами знаходимося на локації, де дуже багато точок Wi-Fi. Поряд житловий будинок, поряд офісні приміщення. Ми знаходимося в пішому доступі від телевежі. Тобто сигналів тут таких, які можуть псувати контент, ну, досить багато. І ви самі можете визначитися. От показую, як є, ми нічого не обробляємо, ми пишемо безпосередньо на камеру, звук потім не буде редагуватися, він ось такий, як є. Якщо будуть якісь перериви сигналу, я їх такими й залишу, тому що зацікавлена показувати вам максимально чесний відеоогляд. Але явні переваги цієї частоти. Ви з нею можете подорожувати по усій Європі, по всьому світу, і ця частота не є забороненою, вона дозволена, і до вас не прибіжать маски-шоу, що використання інших частот в інших країнах, якщо ви не вивчали їх законодавство, то є випадки, коли приїжджає поліція, просто що коли застосовують радіосистему забороненої частоти. Окрім всього, ви не будете заважати цією частотою роботі швидкої, пожежної поліції, військових, що ви їм не шкодите, що це дозволена офіційна частота, вона зареєстрована і в ній можна працювати. Ну і незважаючи на те, що багато наших колег-звукорежисерів кажуть, що ця частота не є професійною, ну така несподіванка, що дуже багато телеканалів працюють з цією частотою, що застосовують альтернативні радіосистеми також в частотному діапазоні 2,4 ГГц і отримують якісний сигнал і виводять його в ефір. Відстань від приймача до передавача заявлена виробником 100 метрів. Ми зараз підемо на вулицю і заміряємо, на якій відстані ви і ми почуємо неліквідність сигналу. Ну що, тестування радіосистеми CKMOVA Vocal X V2 біля дороги на вулиці, де доволі шумно, в реальних умовах. І зараз ми затестуємо на відстань. Перед тим, як знімати це відео, ми заміряли рулеткою, що між стовпами електроопори 30 метрів. Буду рухатися і побачимо, на скількох метрах почне зникати сигнал. В ту сторону я буду йти говорити в петличку, в зворотню сторону я причеплю відразу вбудований мікрофон, і ми послухаємо, як воно працює з вбудованим мікрофоном. Пішла.
Розказую, говорю, що перше завдання у нас пройти 30 метрів. Нагадаю, що виробником заявлено 100 метрів відкритого простору, але ж ми працюємо, радіосистема в діапазоні 2,4 ГГц, тому поряд дуже багато будинків, дуже багато офісних приміщень, дерева, телевежа, можливо, навіть ви її в кадрі бачите. Ось, 30 метрів. 30 метрів. Оператор мені маякують, що сигнал нормальний, йди далі. Ось, і відповідно, ну, вимагати від виробника 100 метрів там, де не повна, ну, не відкрита видимість, не є зовнішні фактори, які заважають сигналу бути прямим і без перешкод. От так, 60 метрів. Ви не повірите, мені хлопці маякують, що йди далі. Наступна наша зупинка 90 метрів. Які ваші враження від того, що ви чуєте? Пишіть в коментарях, діліться, тому що фідбек нам цікавий, точка зору потрібні нам. Так, 100 метрів. От, 90 метрів, давайте ще 10 пройду на всякий випадок. Буду повертатися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відстань 100 метрів. Відстань 100 метрів і вбудований мікрофон в передавач, в бодіпак, що він нам наловить. Ось. Що можна записувати, в яких умовах. Ви чули його в приміщенні, ви чули його в приміщенні на відеокамеру, ви чули його в приміщенні на телефон. А тепер ми знаходимося на відкритому просторі. Ви цей мікрофон чуєте на вулиці, де є птахи, собаки, машини, ну і з-поміж них я. Так, маємо 60 метрів. 60 метрів. Скажу так, що, напевно, радіосистема працює краще, ніж я бачу, тому що ніякі сигнали не подають. Ну, ми без рації, без телефонного зв'язку пішли, щоб нам сказали, умовно, повертайся. От. Тому ось такий експеримент. Говорю паралельно, коли рухаються машини.
<laughs> Тут зйомка паралельно ще хлопців іде, вони нам <laughs> намагаються зрозуміти, що як відбувається. Зараз в таких умовах складно знімати на вулиці, тому що люди небезпечно ставляться до будь-яких зйомок. Ну ось, власне, це було 100 метрів в одну сторону, 100 метрів в другу сторону. Діліться враженнями в коментарях. Після такого масштабного огляду можна зробити масштабні висновки. Комплектація дуже крута. І петлички в комплекті, і дуже стильний зручний кейс, і додаткові кабелі, і три зарядних. Стабільність роботи. Ну, відео я все показала вам так, як є, без прикрас. Ви самі можете переконатися і зробити висновки. Студія у нас знаходиться під телевежею і посеред офісів. Wi-Fi навколо дуже багато. Тому сигнал працює, як працює. Знову ж ви можете зробити свої висновки. Ми зацікавлені показати вам максимально правдивий контент, щоб застосовувати CKMOVA Vocal X V2 саме за призначенням. З додаткового приємного товар офіційний, гарантія 12 місяців, і можна придбати за безготівкою і в оплату частинами. В цілому вважаємо, що саме ця радіосистема CKMOVA Vocal X V2 – це ще один доволі конкурентний продукт на території України в цьому сегменті. Всім дякую, що були з нами. З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей.